У Житомирі на «Спартак Арені» відкрили юнацький турнір з футболу пам'яті Дмитра Рудя. Вже вчетверте Житомир приймає юнаків з усієї України, які змагаються за головний кубок. Дмитро Рудь – морський піхотинець, який у 20-річному віці загинув на Донеччині, захищаючи Україну. Стрункий, красивий, фізично розвинутий юнак. Любив спорт, особливо футбол, та талановито малював. Таким Дмитра запам'ятав директор ліцею номер 20 Борис Ведмеденко.
Він був хлопець дисциплінований, разом з тим і схильний до хорошого жарту. Разом з тим він ніколи не порушував дисципліну, так як, скажімо, буває іноді. І от коли зараз над цим думаєш, то він не випадково обрав професію захисника, вона імпонувала його характеру, він був сміливим хлопцем, відважним, як потім показало це на практиці. І тому він для нас є прикладом саме того хлопця, який не тільки може добре вчитися, але у якого і є така серйозна громадянська позиція, тверда громадянська позиція. Саме завдяки таким, як Дмитро, Україна зупинила цю навалу, і російський шовінізм зазнав неймовірного для себе краху. Ніхто так не довів непереможність українського народу, як Дмитро і його бойові побратими.
Після закінчення школи Дмитро вступив до Житомирського автомобільного коледжу. Був одним з найкращих студентів, але після другого курсу добровільно пішов до армії на захист рідної України.
Пам'ять про Дмитра буде в наших серцях і в наступних поколіннях наших випускників. Це для них буде завжди приклад того, яким повинен бути випускник школи української і як він повинен вести себе в житті, коли стикається з такими проблемами, як, наприклад, підлий напад ворога на нашу країну.
Впродовж 3 днів на «Спартак-арені» змагатимуться 8 команд: «Шахтар» із Донецька, «Буковина» з Чернівців, «Металіст» з Харкова, «Рух» зі Львова, «Колос» з Ковалівки та фаховий олімпійський коледж імені Івана Піддубного, «Оболонь» з Києва, а також місцева команда «Полісся».
Це четвертий турнір, який ми проводимо в Житомирі, який збирає топові команди з усієї України, саме юнаків, дає можливість провести тут такі запеклі змагання, повчитися один у одного. Це гарна можливість поспілкуватися тренерам і повчитися нашим вихованцям школи з футболу Полісся майстерності футбольної у своїх однолітків з інших команд.
Під час оголошення повітряної тривоги змагання припинятимуться. Зі слів Ірини Ковальчук, учасники турніру, а також глядачі, яким дозволять прийти на турнір, зможуть спуститися у два укриття. Також змагання транслюватимуться в режимі онлайн.
Цей турнір на сьогодні в нинішніх умовах уособлює собою підтримку усіх тих хлопців, які не реалізували себе в спорті через повномасштабне вторгнення.
Тому було вирішено відновити цей турнір, проводити його в нашому місті. Всі питання безпеки ми відпрацювали. Ну і 3 дні з 18 по 20 серпня з 9 ранку до 20 вечора тут відбуватимуться запеклі змагання між найсильнішими командами України.
Фінальні ігри матчу відбудуться в неділю о 17:30, а о 19:00 пройде нагородження переможців, які отримують головний кубок.